Максим! Нахуя, бля? Хуя.
Так, привіт, давайте почнемо з того, що декілька днів тому забрали Вітю ТЦКшники, і вчора вечором вони його відпустили, сьогодні зранку вони знову його забрали. Що там, Вітька де? Забрали його?
Ну, рано, 8 годину.
Рано? А що вони казали?
Нічого, стояли, каже, збирайся живо.
Так.
Ще покурив і вони пішли.
Раніше, місяця два тому, Вітю так само забирали. Раз, потім другий раз, добровільно примусово.
Брали 29 березня, возили по Україні, мене ніде не брали, перевезли назад до Заліщик. Перевезли і не хотіли пускати додому.
Щось була така інформація, що на нього там зробили СЗЧ чи що, типу, що він сам тік. Ну, таке. Ну, нічого з того не було. Коротше, пройшло 2-4 місяці. І тепер Вітю знову почали тягати. Чому, чого і так далі. Я більш ніж на 80% впевнений, що в цьому є чиясь ініціатива. Людина, яка має вплив. І це або зроблено за винагороду, або при певних своїх інтересах. Протягом 3 місяців він йшов попри ТЦК, його ніхто навіть не трогав, ніхто йому нічого не казав. Всі ж знають Вітю Блатного. Зараз ви побачите відео. Тут приїхала Вітя сестра, і вона хотіла допомогти Вітю, звісно, тому що він ні телефон не взяв, нічого. Так як казали, що він завтра має бути на відправці вже, а виявилося, що відправка сьогодні. Чого б це? Ну нічого. Дивіться відео, і що я можу сказати по цій темі. Вітю забрали. Так, Вітя поїхав на Тернопіль. Поки що не знаю, де він опиниться, де він буде, чи хтось його буде бачити, то обов'язково кажіть, дзвоніть, пишіть.
Поки що чекайте, зараз комісара нема на місці.
Коли буде?
Він нам цього не повідомляє.
Ну, але в зв'язку сьогодні воєнкомат закритий, в зв'язку з чого його сьогодні приймають?
Я звідки знаю?
А комісар хто, як фамілія?
Ото я зараз узнаю, чи можу вам доказати. Білінський.
Білінський.
Так, Білінський.
Добре, дякую. А коли буде, ви не знаєте?
Він нам цього не повідомляє.
Понятно, добре. Дзвони на 102.
Алло, добрий день. Дивіться, ми вже до вас рано, я була дзвонила по поводу Калакайла Віктора. І дивіться, я зараз приїхала в ТЦК, і вони кажуть, що комісара немає. Сьогодні в зв'язку неділя, там закрито. Я знаю, що вони можуть дати повістку і мали би його відпустити. Він зараз не зібраний, нічого, його повинні пустити додому. І я от прийшла в ТЦК, і вони мені сказали, що комісара там нема, чи кого там нема старшого. Я хочу дізнатися, чому його тримають при неділі Якщо він завтра десь має там їхати, він мусить якось зібратися, щось і так далі. Він без телефона, без нічого. Як це так його при неділі? Це що, тюрма, що він має там сидіти? Це місто Заліщики, я не знаю.
Місто Заліщики.
Вулиця, я не знаю, яка тут вулиця. Так, я знаходжуся, я спеціально приїхала. Володимирович. Що він в тюрмі має сидіти тут чи що?
Військкомат без вихідних працює.
Ну, я розумію, що без вихідних, але якщо, наприклад, в нас, так як от, там, де я звідти, 2 години, коли обходить медкомісію і його зразу відправляють. Це його позавчора так само забрали, пообдзвонювали, пооб'їжджали 3 райони. І що?
Так я не знаю, медкомісію він чи проходив, чи ні, ну я вам не скажу.
Його зараз не має тут тримати. Значить, якщо завтра відправка, завтра або він має з'явитися, або ви маєте приїхати, якщо він, наприклад, не з'явиться і так далі. А це безпреділ. Без телефона, без нічого. Ми навіть знаємо, хто забрав сьогодні ранком його.
Так зараз приїде комісар.
А він є тут у вас на місці?
Зараз немає, він десь.
Ні, я маю на увазі Вітя є тут?
Є, як нема? А от тому.
Він там в роті.
Звичайно, що є. Алло. Добрий день. Ну так, дивіться, я до вас рано була дзвонила, я біля ТЦК, і вони сказали, що там майора немає когось. І я хочу сказати, щоб його відпустили. Якщо завтра в нього відправка, то він завтра має їхати, а не сьогодні. Він не зібраний, він нічого не має. Най мені покажуть якусь повістку, що він дійсно має завтра, в нього має бути відправка. Так, я зараз на місці, біля ТЦК. Добре. Їдуть сюди. Добрий день.
Добре, що ви хотіли?
Хотіла спитатися, в зв'язку з чим Віктор тут сидить?
У зв'язку з тим, що він придатний до військової служби.
Ну, і що? Чому він тут? Він тут придатний?
Хочете, щоб я його зараз відвіз?
А при чому це зараз? Він зараз має бути вдома.
Чому?
Чому? Бо сьогодні не відправка.
Хто це вам сказав?
Як хто сказав? Він позавчора був і в Тернополі, і Львові, і в тому всьому. Він не зібраний, він телефона не має, він нічого не має.
Добрий день.
Як ви його такого взяли з хати?
Добрий день.
Привезіть йому телефон.
А що я маю привозити? Скажіть. Тато сказав, що ви, не знаю хто, взяли його за руки і винесли з хати.
Такого не може бути.
Ну як такого не може бути?
Не може бути.
Ви неодноразово ви приїжджаєте, його забираєте. Якось мусить бути, якось батьки мусять знати. Ви думаєте, що він нікого не має, то вже все можна наїжджати?
Він пройшов медогляд, він визнаний придатним до військової служби.
Коли він пройшов медогляд? Коли він пройшов медогляд? Скажіть, будь ласка, коли? Ви його везли вже 6 разів, розумієте? Вся Україна дивиться, що ви робите. Вся Україна... Та як що роблять? Я хочу, щоб ви його пустили, а завтра, якщо він має, ви маєте дати мені якусь повістку. Він без документів. Як ви його берете? Він які має документи?
Немає?
Які? Паспорт, код, що він має?
Що в нього є?
Воєнний білет де в нього є?
У мене.
Покажіть.
Є військовий квиток. Ви що думаєте, що він
Ні, ви мусите мені показати, я його рідна сестра, в нього немає нічого, по-перше. А по-друге, я йому роблю паспорт. Ви мені покажіть, які він документи має.
Ну його би не возили, якби він цих документів нема.
Слухайте, ви всюди його возили і ніхто його не бере. Він зараз, по-перше, має бути вдома. Ви маєте мені показати довідку, що він завтра має виїжджати. Та як от призначення дають, ага, дають там на 3 дня на зібрання. І він...
Вам покажуть повістку.
Для чого? Поки зараз наштампуєте?
Ні, вона є виписана.
Він зараз має бути вдома, це є неділя.
Добрий день.
Пане кричить, добре.
Добрий.
Патрульна поліція міста Заліщики, прізвище моє Матійчик, ведеться відеофіксація згідно статті 40. Що у вас сталося?
Дивіться, як мені повідомили, позавчора його везли і в Тернопіль, і в Рівне, і в Львів, і його назад відпустили.
Угу.
І сказали тому, що його ніде не беруть.
Угу.
Сьогодні 7:30 тато сказав, що навіть без стуку зайшли до хати, навіть не дали телефона взяти, взяли його і забрали.
Угу.
Ну, мусить бути якийсь, як його будуть катати, це що, якийсь цирк чи що, що його катають заперед?
Да.
Питаю.
Коли людина, ага, має призначення, дали повістку, добре, він там не з'явився, то ви маєте вже за скільки часу він вже не мав бути тут?
Ох, добре, хто є з офіцерів?
Так не може бути.
Я є.
Я старший зараз.
Так.
Треба вас пояснення взяти по даному факту.
Добре, пані. Вітя вас питаю. Наскільки відомо, вчора йому бойову повістку.
Вчора його випустили. Ні, повістку він не мав повістки. Він вже давно-давно мав повістку, в нього, от, він був, в нього закінчилося то, як воно, судимість, аж, певно, рік назад. Йому дали повістку. І його за цей раз, вже, певно, шостий раз його везуть всюди і по лікарнях, по тому всьому, як то кажуть, вже всюди його знають. І коли людину нас, наприклад, тако забрали, то й зразу вивезли протягом 2 годин, що придатний, а то його катають заперед. Нема ні спереду, ні ззаду.
Як ваші дані?
Ні документів, нічого немає. Як так можна зробити швидко без документів? Без документів навіть паспорт не виробляють. Цирк.
Сестра би ще хотіла написати заяву за те, що тут тримають проти його волі.
Алло.
Якщо можна, бажано. Треба.
І одна сестра дзвонила, друга дзвонила, та поїхала.
Чи там?
Понареєстровували повідомлення.
Це. Ні, це мені до справи лишається. Є бойова повістка, його з обіду вже відправляють.
Коли відправляють?
З обіду, так сказав комісар, чи виконуючий обов'язки, там як рахується.
А де є документи, що його відправляють?
Дивіться, з'явитися на 7 годину 15 ну, за...
Ну, що це за
Це тільки що написано.
Ну, мені копію зробили, це не при мені заповняли.
Я тут парадайз можна, наверное, надо по GPS здати координати навчального центру, ще щоб туди зразу прилетіло.
Вона виписана ще вчора. З їхніх слів.
А куди його відправляють? Чому не повідомляють? Куди його відправляють?
Пані, це <laughs> я не знаю.
Ну, як то не знають? Ви що, ТЦК не знає, куди відправляють?
На збірний пункт.
От ТЦК і питай.
Тернопіль.
ТЦК, та най виходить там старший, я там знаю.
Так був тільки що перед вами.
Ну, то най виходить, він має дати мені дані, куди його відправляють. Як то так, без документів, без нічого
На збірний пункт. Тернопіль.
Його ж в Тернополі не прийняли.
Ну, збірний пункт знаходиться в Тернопільському обласному військовому комісаріаті, правильно? Ну так.
Ну нічого, зараз поїдемо в Тернопіль, спитаємося, де він є придатний. Нічого страшного. Всюди його возять, ніде його не приймають. Хочуть його запхати, бо, певно, що Андрущик так сказав. Ой.
Скільки?
Нас зовсім інакше.
Комісія, а не військкомат.
У нас приходять, дають довідку, ага, він має на таку годину з'явитися, і нам кажуть, в Рівне везуть на полігон, туди везуть.
На збір, як я казав. Тернопіль на... Як воно правильно називається? В Тернополі. Куди звозять?
Вони де знають?
Вже забув, як я вам казав. Казав, що з обіду відправляють на Тернопіль.
А коли було вручено повістку бойову?
Каже, що вчора.
Вчора.
А зараз приїде той, хто вручав, візьму пояснення, долучення до матеріалів справи. Та все.
А як можу вчора повістку взяти, як його взяли позавчора вечором з дому?
Ну, пані,
Це, знаєте, це роблять з малої кулі велику.
Да, проблема, то знаєш, з місця на місце возять, завжди, то розказувати так. Я кажу.
У нас теж одного такого, що тримали 3 сутки, били ТЦКшники, що аж вмер. І нічого, справу закрили. Все воно, як то кажуть, хочуть влади. Якої влади буде влада? З нього що возьмеш? Знаєте такого, що такий ходив по Бедриківцях Віктор Горбачук?
снайпер знаю.
Ну, і що, я йому ватрунву недавно продавала. Місяць назад забрали, і що? Вже поховали.
Я знаю, поховали в Трибухівці.
І другу групу мав, і косоокі, і все геть на світі.
Бери, Сашко, пояснення той. Чекаємо.
Що, то нам треба тої сестри, що дзвонила?
То це не ви дзвонили?
Ні, і я дзвонила, і вона дзвонила, але я саме послідно дзвонила, але я казала.
Цапрук нема.
А ви хто будете?
Я теж сестра.
Але ви не...
Михайлюк.
А Леся Володимирівна де тоді?
Та вона має дитину маленьку.
Ага. Я зрозумів. Ви пояснення будете давати?
Буду, як не буду.
Добре, то візьмемо вас. Бери, Сашко, пиши пояснення. А сестра ваша знаходиться де? За місцем проживання, так?
Угу, Новосілці.
Це де? Новосілка?
Угу.
Зараз ззаді є нові бланки чисто роздруковані.
У нас тепер вже нема кого брати. Оцього ще, оцього недоходяги, що от полишалися, цього алкаші, оцього самі послідні, що є. Та позавчора його забрали, він сюди облетів. Тернопіль, Львів і та.
І Рівне.
Та якщо вони беруть, то і далі його не візьмуть. Я собі.
Та як, бойові вже вручили бойові, то як? Я не знаю, до чого він бойовий.
То, ну так називається бойова повістка на відправку.
До стакана хіба що? Але я не розумію, чому вчора дали повістку, якщо мені казали, що він вже придатний 8 місяців назад. То чого його тоді не забрали? А возять як того, не знаю кого. Тільки по сміховиську, як це цей світ знає.
Каже, що ви його десь з хати виносили, так?
Я не знаю, хто сьогодні його забрав.
На руках виносили чи ні?
Я відки знаю.
Чи на спині?
Але він 8 місяців назад зачислений, а що сьогодні?
Добре, добре.
Вчора вручили повістку.
ВЛК проходив чи що він?
Що-що?
ВЛК проходив?
Я не знаю, що він приходив.
ВЛК дійсно 5 років. Щоб ви розуміли.
Він в ВЛК не приходив. Він є взагалі-то непридатний по документах.
Як це не проходив? Непридатний?
Так?
Вам документи його показати?
Покажіть, які він має документи.
Та давайте я вам покажу.
Показуйте. Воєнний білет він має мати, ви мали це зробити вже.
Звісно, має.
Добре, давайте, покажіть.
Звісно, має. Кому?
Мені?
А ви хто?
Сестра рідна?
Сестра, йому скільки років?
Спитайтеся його, маєте документи, спитайтеся.
34 роки йому, правильно? Було б йому 17, я вам показав.
У нас зовсім інакше, в нас такого приїжджають, наприклад, от кажуть, наприклад, все має повістку, то все. Приходять там, кажуть, якщо по-нормальному, там, ага, на другий день ти чи там протягом 2 днів маєш зібратися, як то так? Без сумки, без нічого, що йому зараз там все дає? Це всюди їхав, ну всюди. Він там теж знімав в Тік-Токі, що його ніде не взяли. Як то кажуть, він не святий, він є добрий теж, але туди мудрих людей.
А Вітя де загинув? Ой, не Вітя, це.
Горбачук?
Та теж Вітя?
Ну, а як же? Вони в мене трун вибрали, він ж... Скільки йому? 32 роки?
Та, ні, він 92-го, йому, знаєте, 34 теж.
Ну, і... А що, ні, я писала де табличку 32 роки він.
32 роки, мені здається, що він. А може, помиляюся.
Чи вручали бойову повістку моєму брату, мені невідомо, так?
Ні, так.
А я хотіла просто от його збутися, і так само і цього. Хотіли збутися і...
А я Вітю чого збутися? Що Вітя, якийсь такий поганий людина був чи що?
Ну, але видите, як то кажуть, чесно сказати, йому і він в тіктоці більше заробляв і більше допомагав армії.
То хто, Горбатюк?
Та чого?
А, ваш брат.
Ну, а що? Що? Він...
А, то якби не Максим, то Вітя що би знову ж таки Тік-Ток.
Друга година, він без нічого. Ні телефона немає, нічого немає.
Віті телефон. Просив би йому передали.
А зарядного нема?
Все, він заряджений.
Дивіться, є його медична комісія, да? Відділ четвертий відділ ВЛК, це в Заліщиках, це ніде його.
А що таке чорне? Що я не бачу, чи це він?
Та ж написано дані, ну що не бачите, що?
А то Дані я теж можу зараз написати. Мені дайте нормально, щоб я подивилася. Я не бачу, що це він.
Кого вам дати?
Що це за фотографія?
Дивіться, по-перше, я не зобов'язаний вам це показувати. Я вам показую, бо ви просили по-нормальному.
Я його не бачу, це не він.
Дивіться. Добре. Тут фотка не треба, це просто довідка. Дивіться. Військово-лікарської комісії, на основі якої приймають навчальні центри, так? Що тут написано? Діагноз. Здоровий, правильно? Є голова ВЛК, є секретар ВЛК. Це не я писав, це писали вони. Є все зареєстровано за цей. Розумієте? Не стоїть він на обліку ні психіатра, ніде.
А що в квітні, аж в квітні?
Вона дійсна 5 років ВЛК. От в чому питання.
Ну, воєнний білет де?
О, от копія військового квитка.
Ні, білет має бути зовсім інакший.
Сенсі.
В смислі, оце є воєнний білет.
Це військовий квиток.
Ну.
Так.
Це просто тимчасовий.
А воєнний білет це на русском. По-українськи військовий квиток.
Ну,
Тимчасово це А4, аби хто питав.
Тимчасовий ні, то не то. Військовий квиток. Так він підлягає мобілізації, йому виписаний військовий квиток.
Це і є білет.
Який він підписав його. Він його ще підписав, ще фіг зна коли. Просто він без нього ходив, як він мені пояснив. То і все. Ну, ВЛК його. Просто що я копію зняв поліцейський.
а паспорт його де?
Ну, от це все лікарі, ви можете ознайомитися, що писали лікарі.
Та то, що лікарі, то я це знаю, як лікарі роблять. А паспорт його де?
Ну, то до них питання всі. Паспорт я не знаю, у мене немає його паспорта.
Ну, а рахунок, там має бути повний пакет документів.
Наскільки я знаю, паспорта він каже, що немає взагалі.
Ну, немає, а зараз без паспорта нікуди не беруть.
Ну.
Як?
Куди не беруть? Військовий квиток треба. Нам паспорт не треба.
Ну, а ви звідки знаєте його всі дані і все вже знаєте на військовому?
Ну, то ж він на обліку у нас стоїть, ні?
То він на обліку давно стояв.
Є, ну, є копії паспорта, є все. Оригіналу немає, є копії. Там требують копію, там копію завірено просто. У нас є така людина, я вам поясню, як це все є. У нас є людина, вона стоїть на обліку, вона пройшла комісію, вона є придатною. Коли він пройшов комісію? Ще в четвертому місяці.
Добре, а чого ви тоді його не забирали, а його возите по районі?
Чого? Його не треба тоді було.
А тепер треба, та, бо нема кому.
Так ми не ми вирішуємо.
В смислі нема кому, що проблема приїхати до нього, покликати його, він вийде, що, чи по бедриках він ходить, що проблема його було би забрати і все.
Ну, але ви брали, а позавчора чого?
Ну то взагалі не проблема.
А позавчора чого ви його возили? Куди? В Тернопіль, Рівне?
Дивіться, позавчора прийшло розпорядження, воно зараз приходить зразу на систему оберіг. Вибиває людей, ну, допустим, приходиш зранку, вбиває оператор оберегу, як він сидить там, вбиває свої дані. Та? Роздруковується 5, там, 10 повісток, 15, коли як. Ми мусимо їх вручати. Тепер ми вже не вирішуємо, кого ми там беремо, не беремо. Це все робить система. Все. Якщо він є придатний в системі забитий, теоретично він має служити, правильно? Але його тоді не взяли, забили, що там, допустимо, є відмова. Там, наскільки я пам'ятаю, там є папір, що йому було відмовлено. Там щось психолог писав щось таке, типу, з ним поспілкувався, йому відмовили.
Ну. А Тернопіль його прийняв, так?
Тернопіль його не прийняв. В чому питання? Його відмовило, його привезли назад, я не знаю, там його ще возили, привезли назад, ну тоді мене тоді ще не було тут. І цей. Та він пішов собі додому, я так зрозумів, що він треба не був. Зараз прийшла та бумажка та, що він вже треба. Все, він підлягає мобілізації. Його вчора повезли, його ніде не взяли. Все, ми привезли, забили, що він не треба.
Ну.
Сьогодні зранку знову підлягає мобілізації. Ну, типа, проблема вся в системі, я не знаю.
Це не може бути, розумієте, це все махінації, ну це неможливо.
Ну, але
Це у вас просто якесь таке. Ну, я знаю, людина, ага, треба, забрали і все.
то всюди так, то всюди так. Якщо людина.
Ну, нема в нас такого.
Ну, я не знаю, що з ним не так, що його не хочуть брати, розумієте?
Ну, а в Тернополі взяли, ну я зараз, я поїду все рівно в Тернопіль, коли його відвезуть?
Сьогодні.
Коли?
Ну
Ну, він не має ні речей, він не має нічого, як ви його, бомжа просто везете?
то дайте йому речі.
А як
Ну, та а хто його візьме? Ви думаєте, його десь? Я закликав, вийшов тато. Вийшов тато, я з татом переговорив. Кажу, хлопець є дома, є дома. Все, питань нема. Кажу, кличте його, хай йде сюди. В нього на сьогодні на 7 ранку є повістка.
А як так може, повістка дається, якщо одна повістка є, але якщо повістка є одна, то ви його, наприклад, забираєте і все.
Ну все. Вчора дали. 14:00. О.
А як то кожен день повістку давати? Нас, ну,
На кожну мобілізаційну повістку, я вам поясню. Йому дали, допустимо, бойову повістку на якийсь день, правильно? В цей день він їде в бойову частину, бойова частина або його приймає, або не приймає.
це коли такі закони вийшли, такі, що я знаю, що повістку
Та це навіть було по тим, хто йде на срочку до війни. Так було. Готується, як той папір називається?
дають або придатний, або непридатний. Дають просто талончик такий, що, наприклад, ага, непридатний, або прийшов медкомісія, там дають відстрочку на півроку.
Ну, та ж він придатний. Дається бойова повістка.
Ну, то так, але він придатний, мені казали, 8 місяців назад.
Ну. Потім готується, яка різниця? 5 років дійсне ВЛК оце.
Та то, що дійсно, то одне, але ви, ну, його відвезли, його, що він, якщо непридатний, йому пише, що він є непридатний і все.
Ну, та я вас розумію, ну так воно. Є закон України про мобілізацію і медицинну підготовку. Там чітко прописано, що до чого. Ну, не я його придумав, не я його не можу, не порушую. Зі своєї сторони, розумієте?
А де то таке є, що він завтра має бути в цьому?
В Тернополі.
Де? Ну, дивіться, його сьогодні з 7 ранку він підлягає мобілізації, що вчора підлягав. Сьогодні з 7 ранку його мобілізовано.
Ну.
Нами. Є спеціальний підготовлений поіменний список, в якому він вказаний. Зараз цим поіменним списком ми їдемо в частину. Я не знаю, яка там частина, тому що то оператор берега знає. Їдемо в ту частину. Та частина, якщо його не бере, вона пише відмовлено. На основі такі-то, такі-то, такі-то. Типу. Вони не можуть сказати, що типу, я не хочу, я не візьму. Вони не мають права. Він здоровий, його мають взяти. Якщо його не беруть, вони пишуть, чому його не беруть. Вони напишуть зараз, типу, там, не беремо там в зв'язку з тим-то, з тим-то. Ми його привеземо, піде додому.
А вчора що не взяли? Возили в Тернопіль.
Написав щось там психолог, типу, що це. В першій частині написали, що він п'яний, типу, а друга там ще щось написала. Ну, типу, нам теж не в прикол його возить, розумієш?
Та не може бути п'яний, Боже, то беруть п'яних і там відходять, в нього, як то казати, в нього є повна відкрита туберкульозна справа.
Зараз не беруть. Зараз не беруть п'яних.
Та слухайте, а я не беруть.
Ну, я вам кажу, не беруть.
Угу. Беруть там 3 сутки, ви там закриєте, він відійде і все беруть.
Ну. Та хто кого закриває? Що ви таке кажете?
Везуть Тернопіль, та?
Там є ОЗП, там збирають людей на відправку. Там офіційне місце, де їх не тримають, а утримують, там, кормлять, поять, тому подібне. Після чого він вже їде в частину там визначену, куди йому скажуть. Я не знаю, куди.
Або не їде.
А?
Або не їде. Ну, або їде, або не їде.
Ні, та він по-любому буде їхати, то що готується поіменний список. Має бути або прийнято.
Так, але я маю на увазі, або якщо не беруть, то значить не їде.
Та, ну, є дві копії списку.
Мої копії. Це мені, так? До справи.
Та, в одному поіменному пишеться, наприклад, що його взяли, мені і дають мені копію. Або пишуть, що не взяли, і дають мені оригінал. Типу,
І ви його привозите назад.
ну, та, ніхто його там не лишає, привозить сюди.
А коли, наприклад, результат, щоб його там, от, ну, наприклад, там взяли, то коли має бути результат? Завтра чи сьогодні?
Ні, я думаю, що сьогодні його ніхто не повезе. Сьогодні він поїде на Тернопіль на ОЗП.
Угу.
На той пункт.
Добре, подивимося, чи він сьогодні попаде в Тернопіль.
Та попаде 100%.
Подивимося.
Що тут від нас?
Ні, не потрібно, але хочу, щоб ви зараз йому доставили телефон, щоб я зараз вийшла з ним на зв'язок.
Та доставлю йому зараз телефон, що ви питаєте?
Наразі вам гарного дня, якщо звертаєтесь.
Добре,
До побачення.
Це вам також.
все.
Ні, його відвезти мусять. Його відвезуть, але не факт, що його там приймуть, вернуть так, як і вчора, так само, як і після вчора. Тобто така от ситуація.